Позаду п'ять фестивальних днів та сотні літрів випитого сонячного напою. двадцятий ювілейний фест «Червене вино» підійшов до свого завершення. Вже традиційно в останній день оголошення результатів та нагородження переможця.
Дякую всім вам. На протязі цих днів ми могли продемонструвати нашу гостинність, показати досягнення у виробництві в Закарпатському краї домашнього вина. У нас конкурс, наголошую, тільки вин домашнього приготування. Професійне журі попрацювало і визначило переможців.
Цього року фестиваль по праву отримав статус міжнародного, наголосив міський голова. Не обійшлось на фести без колядок та частувань традиційними закарпатськими стравами. Однак конкурс є конкурс, а значить, переможці не залишаться без подарунків. За третє місце винороб Павло Мишкулиний з Бобовища Мукачівського району отримав індика та електрокосилку. Друге місце у Руслана Ороса з села Дерцен Мукачівського району. Його призи – гуска, гусак та мотооприскувач. Перше місце професійні дегустатори, які, власне, і оцінювали вина, віддали Василю Анталовському з Бобовища. Його призи – мотоблок та символ цього року – коза.
Тільки е, праця, повсякденна праця це робить е, таке добре вино, тому що треба до цього відноситися з душею, з любов'ю, з коханням, і тільки так виходить добре вино.
Особливий приз від міського голови – дубову бочку отримав винороб з Великих Берегів Берегівського району Іван Урста. Переможці кажуть, для них головне не відзнаки та дипломи, а добрі слова та вдячність людей за якісне та смачне вино.
Мукачево за цих двадцять років ювілейного фестивалю підтвердило і підтверджує і несе культуру не лише ми тут стоящі з палатками, ви, мукачівці, жителі Мукачева району, ваші гості, які приїжджають до вас, ви несете культуру червоного вина краю закарпатського, срібної землі.
Фестиваль «Червене вино» завершився. Задоволені залишились і краяни, і гості фесту. А це значить, двадцять перший винний фестиваль в Мукачеві неодмінно відбудеться.